Воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Джек, Кабан, Джин, Оборона, Вікінг, Продюсер, Мілан, Голем, Тьомич, Кот, Норман, Юхім, Грін, Вольт, Пірат, Чіш, Татарін, Прапор, Брат, Бомба, Айті, Сябро, Койот, Дембрик, Тихий, Жека, Кріс, Електрик, Вольт, Майкл, Норман, Крохмал, Харків, Аладдін, Дніпро, Шмель, Псих, Легіон, Ісус, Пастух, Скаут, Марш, Лома, Старий, Чашка, Кара, Штурман, Чіка, Чорний, Борода, Сіо, Вік, Француз, Кай, Резя, Потапич, Зуб, Суслік, Дімон, Рижий, Квітка, Фіма, Сем, Аллах, Нікіта, Серпень, Спец, Охотник, Новак, Михась, Бізнес, Дід, Бондарчук, Гречка, Зуб, Ткач.